Всім привіт! Збираю передачку додому і не можу не записати відео. Це окрема історія. Хотіла одну сумочку. Ну, перевізник дорого бере, тому заодно домовлялась. Ну, вирішила скласти у валізу, бо сумочка то вже таке, знаєте, нічого не влізе. Але гляньте, скільки всього, скільки це всього. Куди це все пакувати, це одне питання. А хто це буде їсти, це зовсім інше. Але завжди щось хочеться дати додому. Знаєте, коли починаєш збирати, хочеться віддати все, що маєш. Ну, хто любить получати посилки, той зрозуміє, що все це можна так купити в Україні. Але коли це тобі передають подарунок, ну як це не спробувати? Взяла от на пробу такі реберця, хто колись брав, не знаю, передам. Навіть суші маю. Ось така буде зараз у нас. Як гадаєте, це все влізе? Ну, хіба олію собі оставлю, це ж я собі беру. Трохи, коли розпаковочки знімаю, все тяну, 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 як та миша до норки, а потім треба ж кудись це дівати. Зараз буду трохи знімати разом з вами. Побачимо, влізе, не влізе. Тому пишіть, як ви рахуєте, влізе це все у валізку чи ні. Навіть халат маю, знаю, віддам чи не передам, ще такі жіночі є. Ой, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Скільки всього. То масло вже не знаєш, куди дівати. Ну, вже тут назбиралась, то трошки додому. Хоча вдома вже більше, ніж в польських магазинах того масла. Ось скільки цих Миколаїв. Купа. Купа Миколаїв. Хто любить такі передачки отримувати? Магнітик з Єгипту мені подарували. Це з Туреччини привезли. А тут десь я брала. З Польщі брала, десь вже лежить. Напевно, весь чай не поїде додому. Тут багато дарували, був день народження. Шоколадок. Я як перестала їсти шоколадки, мені почали дарувати. Хіба трохи залишить їх Миколаю? Я не знаю.
Так, це мені все дарували. Не знаю. Хіба чай весь не влізе. От така гора, от така ще гора солодощів. Так, зараз трошечки поскладаю, потім покажу вам, влізла, не влізла. Чи чаї перекласти в пакет, а? Як думаєте?
Ну що, друзі, починається цей квест. Складаємо все до валізи, влізе, не влізе. Ну, прям не знаю, з чого починати. Напевно, цих реберець. І вони займають місце. Так. Ой, ноги болять. Коли. Різні коли. Але все це скласти то одна ідея, робота, а друге це віднести до машини. Так, а де ще кола, кола, кола. Кола, кола. Кола, кола, кока-кола. Коротше, що не знайшла, то вже не буду шукати. Так, далі ці для туалету. Завжди знімаю розпаковочки, що з магазина беру. А оце що складаю перший раз. Такий дитячий шампунчик був. Гельки чоловічі. Добре під реберцями ляжуть. Так. Як це все складати? Взагалі не люблю складати сумки. Шампунь. Хоч би не відкрилось. Так, каву, багато кави.
Давай її так віддати ті сумки, щоб вона не порозбивалась. Таке непогана така посилочка, хочу вам сказати. І по грошам і тут виходить непогано. Так, печиво, що брала по акції. Ну, все в кучу. Печиво і не хочеться розкривати, бо якщо не з'їдять, так воно хоч зберігається. Вони добрий срок, це до липня, а то до серпня. Ага, ось кола. Доїхала кола. Щось таке мало треба знизу, таке малесеньке щось. Малесеньке, рівнесеньке. А що це може бути? Хіба отакі суші? Так. Такі суші. Сосисони, куди без сосисонів? В різні дні брала, а майже однакові. Так. Пакети на сміття. Так, суші. Сушим. Масло мокре. Чистілку таку гарненьку взяла. Ой, ще стільки всього валяється, а я вже не хочу складати. Така червона, з роботи холодно, мороз і сонце, день прекрасний.
Так, все це є у нас. Йогурти питні. Дуже мені подобається оцей з миндалем. Смачний такий. Хіба через те, що новий, а ось брала в Польщі такий магнітик, луска з монеткою один грош. Такий, мені подобається, я не знаю, магнітики брала. А ось магніти. Щось я все складаю, воно не складається. Два золотой. Сирки такі смачні. Тут хай будуть магнітики, щоб їх бачили. Шоколадки, шоколадки, шоколадки. А так, по суті, шоколадок і небагато вийшло. Так, це треба десь іще. Ой. Так. Магнітики ще. І масло. Ні, масло кудись діну. А, щось взяла. А, отакі от сметани замотала, бо якась порвалась, так вимазали всі речі. Так, сметана. Так, йогурти у нас. Каву треба замотати. Ой, не знаю, не знаю, як це все. Боже, скільки мені цих. Зараз, зараз, зараз. Ой. Каву добре перемотати. І масло замотати. І ще знайшла шоколадки. Але от це смачна фірма, от мені подобається. Пишіть, що ви передаєте в Україну, які шоколадки.
Так, чаю. Буску чаю. А чаю у мене вже. Так, це трошки подвину. Тут чайок. Шоколадки, шоколадки. Як їх, щоб не поламати? Не хочеться, щоб вони поламані були. Отак. Сирочки такі солодкі. Малинка і всі з малиною. Дивно. Ладно. Тоже смачні. Так, цукерки ці ще не поклала. І цих миколайків зараз. Потім все засиплю мандаринами. І ось така буде передача. Зараз покажу вам вже в зібраному вигляді. Ось так воно приблизно виглядає. Чай. Прийняла рішення порозривати пачки. І отак. Зостався тільки халат, і то не знаю, чи покладу, чи не покладу. Ось така приблизна передачка. Дякую за перегляд, вдалих вам закупів і хай до вас приходять такі самі передачки.